Друзі, всіх вітаю. Третій день турніра. Я просто шокований цією обороною. Уже вона в Б. Вчора була там в Д. Вечором була, по-моєму, в С. Ну так, дивися, й до А дотягне. Ладно, а ми граємо. А ми просто граємо. Граємо, щоб нам дали синю ефірку, щоб ми зламали на кінець то цього Юліка. Юліуса треба мені зламати. Два червоних, можна сині взяти. Ну так, чисто за е, скітла, зелена. Погано синіх брати. Можна взяти. Можна... Що мені можна взяти? Ще можу колянів взяти. Як жахну. Або не жахну. Чому капріот в кутку? Що з загонами? О, зрозуміло. Блін, мені так чомусь колянів захотілося взяти. Давайте візьмемо. Чому б ні? Залишимо дідугана. До речі, Соньку зловив. Кедмана не зловив, а Соньку зловив. Е, ну, думаю, також пригодиться. В неї ще тут так костюмчик оцей. Е, всі вороги імунітет до посилення на два хода. Мені здається, непоганий. Ну це якщо перший ультанути. Ну ладно, зараз не про це. Угу. Вона буде атаку різати, тому Кирила ми залишимо. Да, два повільних коляна, зато може камінець буде бити. Чи думаю над зламом Шерхая, щоб його не так вбивали, і... І над зламом... Як його? Грега. Але то все залежить, чи впаде мені щось, чи не впаде з п'ятизіркових карт. Пуф, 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 пуф. Не дуже хотілося б тих три червоних збирати, якось вони мені. Давайте ось так ось. Запустимо щось. О! Ну тепер уже побільше. три, три, дев'ять можна скласти. Нам дев'ять не допоможе, звісно. Тому давайте зробимо так. Бля, я не так хотів зробити. От чесне слово, не так. А чому я склав так, я не розумію.
Видно, вже щось причудилось. Хм, ну ладно, піднімаємо тоді червоні. Раз уже сходив, то вже ж назад не відмотаєш. Хай замідло втулили. В порядку, в порядку речей. Мгм. Давайте фіол пошукаємо. Ну ж, блін, ну не чіпайте ви ту акулу, боже. Що вона вам поганого зробила? Ото зараз дам, ото зараз дам. Так дам, що й не донесете. Що казав? Ну, ладно, капріота не хватило. Ну, капріот там мовчки собі в кутку стоїть, він геть мене й не чіпає. Так що я не маю до нього ніяких претензій. От до Кирила зараз що хильна претензія в мене буде. Але ми й своїм хильнемо. А Капріот там далі собі зараз тихенько буде стояти. Так, так, так. З нам якихось камінців понаходити. Хм. П'ятірка червона ніде не складається. Нашаманили. Фіолетових, правда, немає, щоб шархая зарядити. Давайте цього вб'ємо. Що, у нас кристал є. Тут уже явно нас нема кому вбивати. Давайте ось так. Поки в нього зріст там ще є. Да, правда, це нам не сильно допомогло. Ну, нічого. Давайте далі. Хм-хм-хм. Так, контра зараз має спати, да? Захист, правда, ще не спадає. Ай, блін. Не заражайте.
Чудово притулили. Мені навіть команда, якщо чесно, сподобалась. М-м-м. Тяжко його буде вбивати. Давайте такою командою сходимо. Ну, чесно, мені просто сподобалось. Дружечка, нічого багато я вже цього турніру не чекаю. Я чекаю якісь свої законних там топ п'ять, можливо. Хочеться, хочеться ось так зробити. І ось так. Ладно, вдача сьогодні не на моїй стороні. Я думав, вдруг кристал. Але не вийшло. Так, давайте ось так. Трішечки прийдеться подумати, щоб нас раніше часу не приходували. Я хотів фіолетовий, але я не хотів з таким комбо. Ну ладно. Ой, Кедман чудово вдарив. От за це йому респект. Але... Слухайте, якщо я вб'ю так, я потім Кедмана трьома червоними знесу, то навряд чи він ще під захистом. Тому давайте не будемо ризикувати. Ладно, тепер я його знесу. Я це відчуваю. Ось так. Хильнуть себе, поки нам не накостеляв грім. Шерхай живий. Вирішив мені по діда покалічити. Так, да, далі. Зелений, червоний, фіолетовий. Та, о, цю, цю, до речі, також зловив мультяшку. Але вона в мене не, не прокачана навіть основна. Ніколи її не качав. По-перше, вона мені десь не падала довго. А потім, як впала, в мене вже рігарди були, вона мені не потрібна, якби була.
Ну, чо, карта, в принципі, прикольна. Так, погнали. Правда, що з синіми будемо робити по кутках, не знаю. Ну, давайте просто зберемо, щоб поле прокрутити. А, непогано вийшло. Не, хочу взривати. І не дарма. Да, ну блін. А скільки ж в тебе було? Чи не могли її вже добити? Зачекайте, а вона в тому костюмі не того, да? Атаку не ріже. Ну, та й нормально. Але кровоточить. Я можу її знести? Ні. Давайте сюди. Хоча я цього, да, не знесу і цього. Давайте ось так. Мені би хильнуться. Давайте ось так тоді гарненько. Коля, живи, живи, живи. Так, нічого не повісили ми. Давайте синіми так. Просто вдаримо. Мені здається, я себе доволі е, спокійно можу відчувати. Крутити тут, вертіти. Якась хрінь прийшла. Ніколи мені з того тіктока повідомлення не приходили. Тихо. Вже геть зовсім розслабився. Так, давайте хіла. Нафіг. Так, нема тебе чим добити. Коротше. То знаю я його, зараз там почне хилятися. Ще п'ять хвилин будемо бити. Давайте так.
Ні, з такими противниками ще можна грати. Я вон і повільних беру. Так, буде в нас сьогодні такий деньок з колянами. Та, боляче, боляче. М-м, жалко, що не добив. Ну нічого страшного, зато інших хоч не зарядив. Бо якась тут тривожна ситуація. Мені, напевно, потрібно зробити ось так і зарядити Кирила. Кирюха, у нас пацан мощний. Давайте так. Чудово. Е, так, по нас б'ють, у нас контра. М. А тут мені, якщо чесно, вже ця команда не подобається. Коля, не дякую вам. Дякую. Але мені щось потрібно. А в якому ще іншому кольорі, щоб якийсь зйом був? У мене є щось таке? Ах, ні, нема. Не маєш, нема. Ну, Соня ще була б, може. Ні, давайте ось так. Я знову не так поставив мультика, потрібно сюди під контру.
Змінив. Змінив, як зараз б сказали. Не ламай те, що не працює, те, що працює, да? Та вірите, пішов би червоними, вони б червоного не дали. І знову ж таки тут просто немає де ходити. Ну куди в Грега тулити, щоб він мегаміньйона визвав? Чи ось до? Е, хто ще бачить хід? Чи то я сліпе? Ну я інших ходів не бачу, два хода. Ну, друзі, мені просто зелений не допоможе. Тисяча сто. Мені вже тут нічого не допоможе. дев'ятсот. На. А контру включити мені так і не дали. А такий гарний настрій був. На тобі під кінець. Ось і все. Так, добре. Не звертаємо уваги по барабану. Е, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра всім.